Колобок. Жили собі дід і баба. Скортіло якось дідові печеним поласувати. Просить він: «Спечи, жінко, колобок солоденький». З чого пекти, коли борошенця й жменьки немає? А ти по козубу пошкреби, по коморі помети, то, може, щось і назбираєш. Назбирала стара дві жмені борошна, замісила тісто на сметані, скатала округленький колобочок, на олії підсмажила і виставила на віконце, аби прохолов. Надокучило колобкові лежати. Стрибнув він з віконця на лаву, з лави на підлогу та й покотився з хати. Котиться собі доріжкою, а назустріч йому заєць. «Колобок, колобок, я тебе з'їм».
Не їж мене, косий зайчику, а краще мою пісеньку послухай. Колобочок я рум'яний, у пічечку саджений, на олійці смажений, я від діда утік, і від баби утік, і від тебе, зайчик, втечу в один скік.
І покотився колобок далі, тільки заєць його й бачив. Котиться колобочок лісом, аж назустріч йому голодний вовк виходить. «Колобок, колобок, я тебе з'їм».
Не їж мене, вовчику, краще мою пісеньку послухай. Колобочок я рум'яний, по коморі визбираний, у пічечку саджений, на олійці смажений, я від діда утік, і від баби утік, і від зайця прудкого втекти навіть зміг, і від тебе, вовчика страшного, втечу в один скік.
І покотився далі, тільки вовк його і бачив. Котиться колобочок по тропинці, а назустріч йому ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм».
Не їж мене, ведмедику, краще послухай моєї пісеньки. Колобочок я рум'яний, по коморі визбираний, у пічечку саджений, на олійці смажений, я від діда утік, і від баби утік, і від зайця прудкого втекти навіть зміг, і від вовчика страшного, і від тебе незграбного втечу хоч би зміг.
Та й покотився далі. Викотився на узлісся, а назустріч йому лисиця. Здоровенький був колобочок, який же ти рум'яний та духмяний. Запишався колобок від такої похвали й радо лисичці заспівав.
Колобочок я рум'яний, по коморі визбираний, у пічечку саджений, на олійці смажений, Я від діда утік, і від баби утік, і від зайця утік, від вовчиська утік, від ведмедя утік, і від тебе, руденька, втечу в один скік.
Гарна твоя пісенька, каже лисичка. Та от біда, голубчику, стара я стала, чую кепсько. Сядь-но мені на писочок, заспівай ще разочок. Стрибнув колобок лисичці на ніс та й заспівав свою пісеньку. Аж тут лисичка гам і проковтнула його. Ось, дітки, бачите, як лисичка перехитрила колобочка. А ми з вами знаємо, що без батьків не можна ніде ходити самому та спілкуватися з незнайомими людьми. Дякую за увагу. До нових зустрічей!